Дуже добре, коли проповідь тематична. Вона запам'ятовується, вона десь відкладається в ті куточки серця і зберігається там. Колись вона спливе, та тема, або те слово конкретне, або якийсь приклад такий тематичний, він дасть колись про себе знати. Тому, ну, це великий плюс, коли проповідник готує проповідь і тримає тему. Брат Сергій, який розпочинав служіння, він говорив нам, проповідував про той момент в житті апостолів і церкви в цілому, як два апостоли йшли в храм, щоб помолитися. Дев'ятий, дев'ята година, час молитви в храмі, апостоли, але вони ще тими іудейськими мірками жили, вони не відмовлялися, вони вже були якби християни, але час молитви в храмі, вони йдуть в храм, щоб помолитися, і перед ними картина, ну, відома для них, напевно, і для тих, які часто ходили в храм помолитися. Сидить каліка, інвалід, ну, неходячий чоловік сидить. І коли вони хотіли пройти в храм, той чоловік захотів щось від них отримати, як завжди, ну, якесь подаяння. Але апостоли кажуть, подивись на нас. Оце слово «подивись на нас», ми, можливо, бачите, з кожного якогось прикладу життєвого, біблійного можна взяти кілька напрямків. Знаєте, це як грань така, взяти щось, вазу дорогоцінну або якийсь там оброблений гарний камінь дорогоцінний. Там є багато граней, які кожна по-своєму дуже гарно виблискує. Ми, християни, порою так вміло, свідомо порою можемо так уникати якоїсь відповідальності, або і порою, як нам люди невіруючі кажуть, що тож от у вас же от таке і таке, або от я бачив, десь помічав за вами або за тобою. Ми, як правило, кажемо, ти не дивись на людей, ти на Христа дивися. Ми так вміло можемо, є такий вислів, переводити стрілки. Хто з нас має відвагу прямо сказати, дивись на мене, я християнин, я живу в цьому селі, ти знаєш мою сім'ю, ти знаєш моє життя, подивись на мене і йди в церкву, йди на служіння. Я думаю, що не кожен з нас може так чітко і має таку відвагу сказати отакі слова. Як сказав апостол, подивись на нас.
Подивись на мене, брат, сестра, скажімо так, чи, можливо, нас щось тримає порою, і ми кажемо, ти на мене або на віруючих є Христос, є ідеал, є зразок. Дивись на нього. Це один момент з тієї проповіді, який брат, яку брат Сергій говорив. Не подумайте, що я хочу е, десь поправляти братів. Абсолютно. Просто трошки ширше порою нам дає Боже Слово погляд на такі моменти. Апостол Павло в одному із ем, своїх післань казав, що проповідуючи іншим, я сам не залишився негідним. Це теж дуже відповідально. І апостол Павло це розумів, і він тримав оцю планку високо, як апостол, як проповідник. Е, в нього були всі властивості апостольства. І він тримав оцю планку. І в той момент нам брат Сергій читав, коли вже уздоровлений був цей чоловік, то народ збігся. Дуже багато в Біблії є прикладів саме тоді, коли народ збігається, якесь чудо дивиться, або стає учасником, або свідком якогось чуда, народ збігається. І тоді момент проповідувати. Отоді люди готові приймати Боже Слово. І коли вони збіглися, і апостол Петро почав проповідувати тим людям. Пригадуєте, коли Симон Волхв там робив якісь чудеса, це восьмий розділ Дії апостолів. І там написано, що його слухали всі від малого і до самого старшого. Всі слухали і говорили, це велика сила Божа. Люди теж збігалися. Симон, е, чарівник, волхв, щось робив. Люди, не розуміючи Божої сили, вони приймали те за істину і казали, це велика Божа сила. А це був волхв із своїм волхвованням, своїми отими чарами, якимись нечистими, небіблійними. Він людей змушував збігатися. І в, брати, дайте на екран друге Солунян два вісім. Там мова йде про останній час, і, і тоді з'явиться той беззаконник, що його Господь Ісус заб'є духом уст своїх і знищить з'явленням приходу свого. І далі.
Його прихід з зачином сатани буде з усякою силою, знаками та з неправдивими чудами. Далі ще можна. І з усякою оманою неправди між тими, хто гине, бо любови правди вони не прийняли, щоб їм спастися. Ну, можливо, ще далі, бо я так не в Біблію. І за це Бог пошле їм дію обману, щоб вони неправду повірили. І що там ще далі? Щоб стали засуджені всі, хто не вірив у правду, але полюбив неправду. Тобто люди дуже, а можливо, я навіть скажу, наша конфесія, ми дуже порою легенькі до якихось проявів таких, на перший погляд, чудесних, або якихось знамен. Трошки десь щось можемо почути, і ми готові за сотні кілометрів їхати. Ми пророка можемо ставити вище пастора, ми вище, ну, будь-чого. Тому що, ну, настільки це люди неутверджені, це люди, які не мають такої міцної основи, фундаменту. І на будь-яку таку реакцію, на якісь прояви вони реагують і, і готові, готові все залишити і, і бігти, аби побачити якесь чудо. А то будуть неправдиві знамена, то будуть обманливі знамена. І, і Бог за це буде з людьми судитися, тому що він сяде отой лже Христос. Він сяде в храмі, видаючи себе за Бога. Він не буде Богом. Але він буде видавати себе за Бога, і тим самим люди е, підуть в сторону. Через що Бог нас навчає в наших служіннях, е, і Слово Боже навчає, щоб ми все-таки мали ну, той міцний фундамент і тверду таку основу, щоб ми ні за ким не пішли. Чудеса і знамена неправдиві. Навіть приходить ще думка, що таке неправдиве. От дивіться, на якийсь конкретний день, конкретний час і хвилини було назначено Вознесіння церкви деякими конфесіями або деякими людьми окремими. Це навіть в інтернеті, це, про це десь там проповідував дехто, застерігав. Прийшов той день, деякі люди зібралися на гори і чекали, що Христос забере їх в той час. Звичайно, нічого не відбулося, абсолютно нічого не відбулося. Таке було колись, що нам батьки розказували, наші там на Поліссі люди вже не сіяли, вже тому що на осінь Христос має прийти і забрати. Нічого не робили, абсолютно, все було запущено, чекали, збиралися на гору, прийде Христос, забере. Нічого нового немає. Він обманщик, сатана, від початку. Він прийшов красти, вбити, погубити, обманути і, і, і так далі. Тобто, оте назначене вознесіння церкви, знаєте, як, те, як постріл в холосту.
Прозвучав і все, а люди виявилися обманутими. Віталій нам проповідував про голос Божий. І він навіть задавав запитання, чи ми, хтось з нас чули голос Божий, або чи ми розуміємо той голос Божий. Можливо, практика в когось є своя, і, можливо, ми, що, щоб розпізнавати, розуміти голос Божий. І він читав, що багаторазово і різноманітними способами Бог говорив колись, а тепер тоді пророками, зараз в Сині своєму. Дійсно, багатьма способами і багаторазово Бог говорив до нас. Е, я пригадую, був момент в моєму житті, коли, ну це не значить, що тобі на вухо буде говорити безпосередньо Бог. Ми чули, і Віталій нам казав, є різні способи, і багато разів Бог по-різному. Шаблону немає. У нас була одна така подія, теж, яка трошки мене так потрясла, і багато-багато було переживань, а потім пройшли, пройшли часи, і, і сталася ще одна подія, і в тій події знову були такі переживання, були навіть якісь трошки стреси, але відбулася і та подія, і це була субота, напевно, і через два дні у вівторок, вночі, я так вже не сплю, але чую, що вну, всередині внутрішній голос мені говорить, це для того, щоб показати оце і щоб зрозуміти оце. І я абсолютно все зрозумів. Чітко, ясно і конкретно по тій ситуації. Е, знаєте, коли м, Пилипу, після того вже Симона Волхва, Пилипу прозвучав голос, там написано ангел, до нього звернувся, він не злякався, Пилип. Значить, він знав, видно, голос Божий. Напевно, не раз той голос до нього звучав. І отой вельможа, а який голос? Ми трошки не відчули. Він каже, встань, Пилипе, іди на південь, на дорогу, яка порожня, яка веде з Єрусалима в Газу. Чіткий, ясний голос прозвучав.
Далі давайте пригадаємо до Корнилія. Тоже голос. Корнилій. Це не був християнин ще поки. Це був офіцер римський, але він вже багато молився Богу і робив багато милостині. І написано, коли до нього прозвучав голос, написано, він злякався. Але що він далі сказав? Що, Господи? Він, можливо, вперше почув, але десь глибоко усвідомлення, що це саме Божий голос, бо він вже до Бога молився. І потім в тому самому розділі до Петра, коли ота така, той такий, як його назвати, непосудна, простинь, такий, спускався і голос знову до апостола Петра. Петро, встань, заколи і їж. Петро каже, ні за що, але Господи. Знову, ні за що, Господи. Він не злякався. А коли Савл підходив до Дамаску, і коли до нього голос прозвучав, то він вже Савл, будучи гонителем церкви, будучи фарисеєм, він сказав, а хто ти, Господи? Він не знав голосу. Хто ти, Господи? І Христос каже, я, Ісус, якого ти гониш, якого ти переслідуєш, і тобі важко йти напроти мене. Корнилій казав, хто ти, Господи? Петро казав, ні за що, Господи. А Савл каже, хто ти, Господи? Нам дуже важливо знати. Христос сказав в Євангелії Іоанна в десятому розділі, вівці мої знають голос мій, за чужим не підуть. Тобто, ми знаємо голос Божий. Різними способами Бог може до нас заговорити, десь в тихому віянні, часом через пісню навіть. Прекрасна пісня, гроботяки співали, і такий спокієм таким віє, і, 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 і хочеться бути в домі молитви, і хочеться спілкуватися, і, і радіти, і дякувати Богу, що саме ми, Його діти. Це, ну, дуже і дуже важливо знати Божий голос. І я впевнений, що ми його знаємо, але просто в кожного різний досвід і різна практика. Переді мною брат Володя говорив подбати про Боже, то Бог подбає і про нас, або за нас Він подбає. Свого часу Христос сказав, хто посоромиться мене, тобто хто, тут можна трошки якусь паралель, хто не подбає за мене, посоромиться, відкине, того я посоромлюся свого часу. Я тоді не подбаю за тебе, якщо ти свідомо відкинеш мене. Е, в Єфесян, те, що він читав, брат Володя, щоб нам поступати обережно і дорожити часом. І тут апостол відносить час до дуже дорогоцінних речей. Дорожити часом. Ми дорожимо автомобілем своїм, фінансами, десь, десь дорожимо, ну, багато чим. А апостол каже, ви часом дорожіть. Бо прийде такий момент, що часу вже не буде. Все, крапка, все, часу не буде. Каже, я дав їй час покаятися. Коли Бог дає нам час, то треба нам тим часом дорожити і поступати обережно, щоб нам пізнавати, що є воля Божа. Ви знаєте, я теж довгий час не розумів, як ту волю Божу пізнати, навіть що таке воля Божа. Був молодий віруючий, прийшов в церкву, були авторитетні брати, такі сивочолі, навіть мій тесть, Мороз Дмитро Якович. І я до нього підходив, і ну так давали напрямки, але я до кінця не міг усвідомити. Давайте Римлян, дванадцятий розділ, брати, відкриємо. дванадцятий розділ, починається він саме з цієї теми. Отже, благаю вас, браття, милосердям Божим. А далі йде три таких ступені, три щабелі. Перше. Надайте тіла ваші, як жертву живу, святу, приємну Богові. Це розумне служіння ваше. І друге. Не пристосовуйтесь до віку цього, але змінюйтесь відновленням розуму вашого. І як результат третє, щоб розпізнавати вам, що є воля Божа, блага, угодна, досконала. Вона не просто так приходить. Нам треба щось зробити, якусь жертву, віддати в жертву святу, приємну Богові, розумне служіння, не пристосовуватись до віку цього, змінюватися розумом своїм. А потім до нас прийде пізнання Божої волі. І я думаю, що оці ступені, нам треба просто на них зупинитися і багато-багато пороздумувати над цими щабелями духовними і над своїм життям, що я зробив для того, щоб пізнати волю Божу. А можливо, там ще і не було початку. Можливо, я на першому щабелі стою і стою, на другий не піднімаюся, і третій до мене не прийде.
Тому нехай Бог нам і в цьому допоможе. Що забере Христос на небо? Звичайно, Він забере свою церкву, саме дороге, саме цінне. За церкву Він помирав, заплатив високу ціну, і як наречену свою Він забере. Але нам, як церкві, треба теж розуміти, там в пророка написано: приготуй все необхідне для переселення. Прийде час переселення, тобто є умова. В п'ятницю позавчора був шлюб, я давав наставлення одній сімейній парі, і я казав, двом краще, як одному. Самотньому недобре бути, двом краще, як одному. Але я кажу, при умові. Яка умова? Коли двом може бути краще? Якщо там є любов, якщо там є повага, якщо там є м- гармонія, якщо там є прощення, от тоді двом краще. Якщо цього немає, то і двом буде недобре. Двом буде недобре. І скільки таким двом недобре в сім'ях, навіть християнських, бо там немає оцього, оцих моментів, що я назвав. Так само і церква. Якщо е, брат Володя казав, що Христос забере саме цінне, то при умові, що ми приготуємо все необхідне для переселення. І ми будемо молитися Богу, брати і сестри, ми будемо дякувати Йому, і нехай це служіння залишиться в нас, в нашому серці. Як я на початку казав, хороші проповіді, вони запам'ятовуються, вони дають нам духовний якийсь ріст, ми трошки піднімаємося вище, розуміємо волю Божу, розуміємо Його наміри про церкву. І якщо в нас зараз є подяки до Бога, якщо в нас є якісь, можливо, нужди, проблеми, ми можемо сказати, ми можемо підняти руку. І тоді, да, підняті руки, так, це, це величезне благо, що ми знаємо і куди ми піднімаємо, і до кого ми піднімаємо руки, і наші очі, і наші молитви, куди вони линуть. Ми розуміємо, що Бог, Він каже, якщо у вас двоє-троє в моє ім'я збираєтеся, між нами Він Духом Святим, але до престолу, який там за хмарами, до високого і піднесеного, все рівно ми десь підсвідомо розуміємо, що все-таки ми туди направляємо свої молитви, бажання, подяки, моління і відкриваємо їх перед Богом. І тоді Божий мир приходить в наше серце.